Кращу фельдшерську бригаду визначали у Дніпропетровську. Другий обласний конкурс пройшов на базі клінічного об'єднання швидкої медичної допомоги. Змагання присвятили пам'яті засновника та першого керівника регіональної служби екстреної медицини Степана Олександровича Бешти. У фінал вийшли дев'ять бригад з міст і районів області. Перемогли найвправніші. Хто саме — у наступному сюжеті.
Найскладнішим був конкурс під умовною назвою «Дорожньо-транспортна пригода». Учасники змагань повинні були в найкоротший термін визначити стан постраждалих і надати їм першу допомогу. Журі уважно спостерігало за ними, робило висновки.
Бригады должны определиться, что и как им необходимо сделать, отсортировать больных, определить порядок оказания медицинской помощи, ну и, соответственно, выполнить весь объем догоспитальной медицинской помощи.
Медики кажуть, саме дорожні аварії найнеприємніше та найстрашніше, що трапляється в їх нелегких робочих буднях.
Для нас, вы знаете, все конкурсы одинаковые, но самое сложное оказалось дорожно-транспортное происшествие. Почему? Потому что на фельдшерскую бригаду было много пострадавших. Хотя мы, в принципе, к этому привычны, это наша работа.
Саме Дніпропетровська станція швидкої допомоги стала переможницею конкурсу на кращу фельдшерську бригаду. Під час нагородження у залі панувала щира та радісна атмосфера. Команди голосно вітали колег. Поздоровляли переможців і керівники міста та області. Дякували медикам швидкої за їх нелегку працю.
Детально не изучал информацию, которая у нас есть в области по скорой помощи. Я знаю, что у нас штат укомплектован, ну, всего лишь на шестьдесят пять процентов, к сожалению. А это значит, что вы работаете за двоих и работаете очень профессионально. И на самом деле спасаете каждый день десятки, сотни и тысячи жизней людей.
Я верю нашим врачам. И наша задача, конечно, сегодня, раз есть вертикаль власти, нужно помочь поднять им заработную плату. Вас всех с праздником, а победителей особенно.
У нагороду кращі учасники змагань отримали медичне обладнання та формений зимовий одяг. Втім, як кажуть медики, окрім спілкування, такі заходи дають ще й певний досвід, який стане у пригоді в їх напружених буднях. Вікторія Галка, Вікторія Машкіна, Віталій Склянчук, Бліцфакт.